Ситуацію з централізованим водопостачанням у Корсуні-Шевченківському допомагають вирішувати на обласному рівні. Тут провели розширену нараду за участі очільника Черкащини Ігоря Табурця, радниці міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Тетяни Тимочко, представників профільних служб і місцевої влади. На сьогодні завдяки вжитим заходам рівень води в басейні річки Рось стабілізувався. Обласна екоінспекція вже розробила локальну дорожню карту дій для місцевої влади, відзначив очільник регіону. Посадовець нагадав, як на початку липня все місто лишилось без води через різкий спад її рівня в басейні річки Рось. Тоді вдалося оперативно відреагувати на ситуацію. Зі слів Ігоря Табурця, біди Росі починаються не в Корсуні. Це проблема чотирьох областей, де вона протікає. Він висловив сподівання на підтримку профільного міністерства.